Вітанечко всім! І з вами, як завжди, я, Владислав, і ви на каналі Теліжанина, і це подорож Україною у Euro Truck Simulator два. Ну що ж, у попередній частині ми їхали із Харкова, ось Харків, приїжджали біля Краматорська, потім заїхали до Луганська, ось, до речі, як можете бачити, перед вами Луганськ, потім до Антрацита, а з Антрацита ми вже, звичайно, що поїхали до Донецька. А сьогодні ми покатаємося півднем України, це у нас Маріуполь, Бердянськ, Мелітополь і також Нова Каховка. Ну що ж, починаємо нашу поїздочку Україною. Ну що ж, починаємо, звичайно, що ми із Донецька, де ми, звичайно, що і закінчили <laughs> нашу подорож в попередній частині. І нас зустрічає ось такий дощик. Ну що ж, якщо ви хочете продовження даної рубрики, то не забувайте про вашу активність, про ваші вподобайки і також позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні видива про Euro Truck Simulator два і в майбутньому про інші цікаві забавки. Ну що ж, як і говорив, сьогодні ми вирушимо до Маріуполя. <laughs> Цікавенько, що там у нас зробили румуни <laughs> в нашому Маріуполі. Ми, до речі, трішечки їздили Донецьком, але все одно я ще трішки тут покатаюся, покажу вам, що тут у нас є в цьому Донецьку. Як можете бачити, дощик, новобудови в Донецьку, все добре, спокійно, без ніяких танків, блокпостів. Ми обговорювали тему стосовно того, що багато українців хоче бачити тут окупантів. Якщо ви з цим не згодні, не згодні з думкою тих людей, то пишіть у коментарях. Мене влаштовує це, що зробили румуни в Донецьку і також Луганську. Тому що Донецьк і Луганськ – це Україна, і все мирно, без цих блокпостів, на що вони нам взагалі потрібні. Ось, як можете бачити, самий у нас Донецьк. Добренько він у нас тут виглядає. Напевно, що добре постаралися румуни, але, на жаль, так як більшості українцям не сподобалося те, що тут нема блокпостів, то Крим у нас, на жаль, під контролем. Не буду згадувати про цю країну, хоча це навіть країною не назвеш. Дякую вам, любі українці, що ви сказали румунам зробити в Криму блокпости. Але все одно ми в Крим поїдемо, ось навіть бачите, якась тут статуя в Криму. Непогано, непогано.
Так, далі ми поїдемо в Маріуполь. Цікаво, чи в нас там буде взагалі Азовсталь. Мені дуже та дуже цікаво глянути, що там зробили румуни в Маріуполі. Якщо дивитися на мапі, то місто не таке й маленьке, як і думалося з самого початочку. Так. Виїжджаємо тим часом із Донецька, тут, до речі, у нас поворот. Бачите, нам поки що щастить звідси виїхати. Ну і під звуки <laughs> дощику лампового ми їдемо. Можете бачити закінчення Донецька. Непогано, непогано скажу, румуни добре попрацювали, але чекаю мапу від українців, де ми побуваємо також в Донецьку та взагалом по всій Україні. Ну, насправді, хоча б в такому масштабі могли б зробити цю мапу. Нарешті зробити таку мапу, щоб можна було б побачити, як зробили українці, і, бо тому що українці набагато краще зроблять, чим ті самі румуни. Так, тим часом ми вже доїжджаємо до Маріуполя. Ну і за цей час можна було б стільки цих мап зробити. Я, звичайно, що багато разів говорив про це і ще раз повторю, що потрібно працювати, потрібно розвивати своє. Не потрібно лізти кудись там до, ви знаєте, до кого. Треба розвивати, звичайно, що своє, підтримувати своє толкове, а не те, що вдає з себе патріота і там розповідає, що там ті погані, ті погані, а насправді воно використовує їхнє. А використовуючи їхнє, воно суперечить своїм же ж словам. Так ось такий у нас Маріуполь. Заїжджаємо в це місто. Надіюся, що тут щось буде. Бачите, навіть пишуть щось про Україну, бо Україна ж має бути об'єднана, вільна, нарешті незалежна від нашого ворога. Вибачаюсь, якщо я говорю часто про політику, та і що, про що можна говорити. Так я розумію, що я не так поїхав, але все одно ми ж тут роздивляємося Маріуполь, а не, а не, а не дивимося, що попереду нас. Хоча варто було б дивитися. Такий у нас Маріуполь. Тут я бачу якийсь поворот у нас є. Бачу, тут ще якісь заводи є. Та хоча тут поки що це початочок. Бо поки ми доїдемо до Азовсталі, якщо, звичайно, румуни її зробили, якщо не зробили, то... то не знаю що. <laughs> Не зробили, то не зробили. Що ж поробиш? Ну, українці, надіюся, що зроблять. <laughs> Оглянемо, покатаємося Маріуполем. І я впевнений, що ми звільнимо Маріуполь. І І все буде добре. Звільнимо, звільнимо, звичайно, що південь нашої країни. Ну, в тих містах ми, звичайно, ще побуваємо, які, на жаль, у нас під окупацією нашого ворога, якого, на жаль, багато все одно українців підтримують, використовують їхнє і говорять, що яка різниця, а яка різниця, хай яка різниця, все одно це нічого не залежить від того. Ну, ну, якщо не залежить, то, то, то не буду сперечатися. Бо я проти оцього всього. Є українське, то і користуюся. Нема, використовую англійське. Англійську я, ну, я не сильно її добре розумію, але все одно використовувати можу і розуміти також. Бачимо навіть ще якийсь автомобіль. Я знаю, що я не по правилах їду, але ми ж роздивляємося знову ж Маріуполь. Говоримо не такі, не на такі-то теми. Та й стосовно Криму досить, знаєте, образливо, що румуни так зробили, але хоча вони в цьому не винні. Винні ті, що кричали про Маріуполь, там, який Маріуполь, Донецьк, Луганськ, що воно не так, воно не так, нам так не подобається, зробіть по-іншому. А в Крим поїдемо, я там ніколи не бував, там, звичайно, ще я бачив скріншотики, як там були Кримські гори, навіть цікаво поїздити Кримськими горами, там ж непогана така природа. І надіємося, що в майбутньому ми його таки звільнимо. Наш Крим. Ну, а серед міст там є хто там? Джанкой, Сімферополь, Севастополь, Ялта, Феодосія і Керч. Так, повеземо, <laughs> напевно, що Палія до Керча. Керч отримає бавовну. Ось, до речі, церква. То непогано, непогано румуни зробили Маріуполь, хоча, хоча де багатоповерхівки? Я вимагаю багатоповерхівки. Ну, зате А Т Б є. Погано, що за, за Т Б ми не можемо брати якісь товари возити, як в реалістичній мапі України. Їдеш собі, возиш продукцію, а тут якісь іноземні компанії. Я нічого не маю проти іноземних компаній, але тут є навіть такі компанії, не знаю, чи це так гра до їх так зробила, чи румуни так зробили, що тут є навіть ворожі компанії, не розумію, з чим це взагалі зв'язано. Можливо, румуни щось прогавили. О, до речі, супермаркет. Як ви можете бачити, ще й Ашан. Зараз ми подивимося на нього. Ось, до речі, Ашан. Як ви можете бачити, такий от прикольненький супермаркет у нас. Ну, румуни добре, бачите, хоч зробили Ашан. Хоч щось таке в Маріуполі ми тут і бачимо. Я насправді бував в Маріуполі, але я вже його не сильно й та й пам'ятаю. Бо стільки вже років минуло.
Так, а куди нам далі? Так, давайте поїдемо от сюди. Хочу глянути, чи в нас є Азовсталь, будемо ближче до порту. Хоча, можливо, його там і немає, але все одно можна подивитися, що тут у нас зробили румуни. Бачимо Ашан. Добре, добре, хоч щось тут є українське, хоч щось таке додали румуни. Так багато хто скаже, що не схоже, не схоже, нереалістично, але це всього-навсього гра. І робили це все не українці, як ви бачите, а румуни. Бо українці не захотіли роби, е, зробити, а румуни їм з цим допомогли. Бо краще же ж робити мапу Сибірі, ще там подібну дурню і... А для чого Україна? Для чого? Ну задумайтеся. Для чого взагалі українське? Для чого? От подумайте. Подумайте, для чого воно вам? Мені воно потрібне, не знаю. Як українцю я, я потребую цього. Тут нема Азовсталі, ви що, румуни? Обнагліли чи що? Де Азовсталь? <laughs> Я вимагаю Азовсталь. Обділили румуни мене, я не побачив. А можливо, ми його й проїжджали. Чорт його зна. Ну, зате побачили великі кораблі. Ну добре, їдемо далі. Ось, до речі, цей самий супермаркет. Хм, тут навіть можна якісь вантажі брати. Ти як? Будемо тим часом виїжджати з Маріуполя, ми його нібито оглянули. Так, Маріуполь у нас не сильно маленький, ой, не сильно великий на цій мапі, але це зв'язано з тим, що зроблена лише промислова частина міста, а далі, он, бачите, є пряма і там продовження міста. Та що це таке? Це ж треба було так врізатися. Хотів, знаєте, бачите, скоротити, щоб не обіджати, але, на жаль, <laughs> не пощастило мені, не пощастило. Ну добре, зараз почекаємо, зараз ці автівки проїдуть. Та непоганий, непоганий, насправді, Маріуполь, як ви можете бачити <laughs> перед, перед своїми екранами. Так, а що це за табличка? А, це до Донецька можна поїхати. В Донецьку ми вже були. Ми звідти взагалі їхали. Ось Маріуполь, кінець Маріуполя. Ну, можете також подивитися і попередні частини даного нумограю. Та й нумограю ще не сильно так і багато лишилося. Бо багато ми де покаталися. Так, тим часом я вже виїхав із Донецької області, я в'їхав у Запорізьку. І нас зустрічатиме місто Бердянськ. Як і говорив, ми сьогодні буватимемо в містах, які, на жаль, захоплені або ж окуповані нашим ворогом, але ми впевнені, Ну, тобто я впевнений, бо я ж говорю один. Я надію, що ви також впевнені в тому, що перемога за нами, бо за нами правда. Ми звільнимо ці міста, переможемо і розбудуємо їх набагато краще. Ви тільки погляньте. Багатоповерхівки, отже починається вам місто БЕРДЯНСЬК. Повертаємо тут. Зараз розглянемо це місто. Я тут також не бував в Бердянську, але місто, яке знаходиться на косі, це вже... Це щось, бачите, щось новесеньке. Так, далі давайте повертати. Бачимо, тут також є промисловість. Як-не-як в Бердянську у нас є також порт, де також забирають. Але, на жаль, порти не сильно працювали після окупації Донбасу. Тоді перех... Донбасу також і Криму. Порти не сильно таки і у нас і працювали. Так, ось можете бачити перед вами оці всі будівлі. Може, вони справді знаходяться в Бердянську, хто його зна. Так, давайте розвертатися сюди, бо далі дороги немає, джі пі ес мені її не показує. Тому зараз ми проїдемо біля Азовського моря. Ось, бачите, вам <laughs> і Азовське море. Кораблі от біля причаликів стоять, біля доків. Бачимо, навіть і будівлі ось такі стоять, напевно, там відпочиваючі люди живуть. Бо до моря ж то недалеко, хоча, бачу, тут і кораблі у нас, якісь тут А З С, кафешки, та чого тут тільки у нас немає. Все, що потрібно для життя в туристичному місті. Ну, туристично-промисловому, звичайно, що. Так, ось бачимо навіть, навіть бачимо якусь А З С, чи що це таке. А, це місце, де ми можемо щось взяти. Ух, ви ж таке вигадали. Ще на платформі. Ну добре, зараз розвернемося і поїдемо в бік до Мелітополя. Мелітополь — це також Запорізька область. А дорога у нас не мала, я вам скажу, бо їхати аж від Азовського моря і до Мелітополя — це не мала, я вам скажу, відстань. Ну, а потім заїдемо в наступній частині в Запоріжжя, в Дніпро. Також цікаво глянути. Ви тільки погляньте, мене не оштрафували. Щось в лісі здохло, чесне слово, щось в лісі здохло, що мене не оштрафували. Ну, зараз приїду на червоне світло і штраф. Ой, бачите, ще пощастило. Отже ж, бачите, який рівень везіння в мене. Не штрафують, щастить.
Ще якби б так щастило і в реальному житті, а не лише в грі, то було б взагалі чудово. Тим часом ми виїжджаємо з Бердянська і прямуємо в бік Мелітополя. Ми ще маємо приїхати, до речі, через міст. Чи це дамба, чи що це воно таке? Там, до речі, таке є у нас. От бачимо навіть корабель, який нас щось перевозить. Груж... Перевозить вантаж, вантажний корабель. Ну, бачите, от бачите, тут красиво румуни у нас зробили. Ну, тим часом ми вже доїжджаємо до Мелітополя. Я вам ті всі околиці не показував, бо там то болота якісь були, то, ну, як сказати, це ж степова частина України. Наш південь, то, то там, звичайно, що будуть степи. Що там ще буде? Ось, до речі, Мелітополь. Зараз ми повернемо, звичайно, що праворуч. Заїдемо в Мелітополь, глянемо, що там у нас. Мені цікаво, що це у нас за знак? Це М, ця крутиться. Я коли їздив Києвом, то також бачив цю штуку, я справді думав, що це у нас метро. А, мет... а метро ж то... Його нема. Його нема взагалі в Мелітополі. Мелітополь — це не надто велике місто, щоб тут було метро. Трамваї, можливо, є, можливо, є, я не знаю, я там не бував ніколи. А можливо, справді є в Мелітополі якісь трамваї. Але метро, не знаю. Так, стоїмо ось тут. Мелітополь тут у нас якийсь маленький. Румуни, що ж це ви так обділили? Ну, зате стяги України є. Мелітополь — це Україна. Бачите, як розробники нас підтримують. Українські стяги ставлять. Класно, класно. Зараз тут розвернемося біля цього парку. Навколо цього парку ми ж їдемо. І поїдемо до Нової Каховки. Це останнє місто, у якому ми сьогодні побуваємо. Так, розвертаємося ось тут. Бачимо, тут якісь приватні будинки є. Багатоповерхівки, ну не сильно ні, ну, вони і високі, але все одно місто у нас таке є. Румуни хоч щось тут і зробили. Так, так я приїду. <laughs> Звичайний день у Мелітополі. Приїхав якийсь із, <laughs> із Київщини і тут всіх показує, хто тут головний на дорозі. Це ж треба так приїхати і тут див наробити всяких проблем, як в Мелітополі. Ну а що? Білоцерківець приїхав і тут виробляє. Ну добре, їдемо тим часом із Мелітополя. І наступна наша ціль – це Нова Каховка. От бачите, ми з Мелітополя ми виїжджаємо і прямуватимемо в бік до, ми, до Нової Каховки.
Так, розвертаємося, там далі прямо у нас Крим. В Крим ми поїдемо вже в останній частині даному, даного нумограю. А це буде скоро. Так, ми тим часом їдемо. І нас вітає Херсонська область. Хто з Херсонської області, пишіть. Як ви можете бачити, тут якийсь міст. Зараз ми переженемо цього повільняка. Зараз ми його перегнали, добре. Як ви можете бачити, тут якісь болота, хоча я не знаю, з чим це зв'язано. Там ж нема боліт. Та чесне слово, там нема боліт на Херсонщині, чому їх тут стільки багато? Щось румуни не догледіли, чи можливо я чогось не знаю. Тут є болота на Херсонщині. Так ось, до речі, будівлі тут навіть якісь є. Хм, цікаво, цікаво. Що ж це у нас тут таке у нас? Бачу, тут навіть когось зупинили. Не пощастило хлопцю, не пощастило. Тим часом Нова Каховка. І, на жаль, ми приїхали вночі. Все, нас вітає Нова Каховка. Ось можете бачити саме це місто. Місто у нас досить та досить маленьке, якщо дивитися по, по нашому джі пі ес, але тут щось таке є. Бачу, А З С у нас є. На жаль, не українська, а румунська. На жаль, ось, до речі, можете бачити саме місто, будівлі, бачите, тут люди живуть в мирний час. Все чудово, все прекрасно в Україні, це ж все. Ну, ось можете бачити будівлі в вечірній час. Люди, напевно, відпочивають в об одинадцятій годині. Ну, добре. Давайте ще тут ось я приїду, проїду, вам покажу, що тут у нас в Новій Каховці. Я трішки заїхав не туди, думав, що я там проїду. Подивився ще більше міста, але, на жаль, туди мене гра не пускає. Хоча розраховував, що пустить, глянемо, що там у нас, де там у нас. Ну добре, повертаємо. Тут у нас пункт розвантаження у Новій Каховці. Так, повертаємо. І ось це саме місце, куди мені потрібно розвантажити вантаж із Донецька. Так, давайте розвертатися, тільки обережно, щоб я знову не врізався, бо знаю я цю сканію. Так, стаємо і розвантажуємося. Давайте, напевно, що будемо паркуватися, чом би й ні. Може, ще побачимо трішки <laughs> нічного міста. Так, десь тут має бути місце ззаді цієї будівлі. Так, от позначення є. Зараз станемо, розвантажимося і Закінчимо наше видиво, наш рейс. Хоча він довгий був. Так ось, ось так ми і попрацювали в цьому видиві. Я вам дякую за увагу. До речі, показую мапу. Мапа, мапа. Так ось ми приїхали півднем. Виїхали з Донецька, заїхали в Маріуполь. Ось, до речі, Маріуполь ось такий у нас немаленький, якщо дивитися на мапі. Потім заїхали до Бердянська. З Бердянська потім до Мелітополя, ось так він виглядає. А з Мелітополя потім до Нової Каховки. А я вам дякую за те, що ви це відео дивилися. Не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео про Euro Truck Simulator два. Нам ще лишається Крим і ось той і в центрі там Дніпро, Запоріжжя і Кривий Ріг. І ми, <laughs> можна сказати, що всю Україну об'їхали, все оглянули. Також підтримуйте наші Збройні Сили України, тому що в даний період часу це дуже та дуже важливо, бо допомагаючи Збройним силам України, ви наближаєте нашу перемогу. Як то кажуть, бувайте, до наступних зустрічей, мої любі послідовники. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Бувайте!